На порозі новий рік. Добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду усе, хай до хат він вам несе. А ось земля вже землю вкрила, до себе в гості запросила. А з нею й сніжинка прилетіла. Зимонько, снігуронько, наша білогрудонько, привітай шановних гостей.
З Новим роком вас вітаю, щастя та добра бажаю, щоб уміли ви радіти, щиросердно, наче діти, щоб здоровими були, подолати все змогли.
А що нам скаже сніжинка?
Я зими дитинка, я зими дитинка, гарна сніжинка.
Громче. Морозець.
Морозець то мій татусь, Дід Мороз то мій дідусь, колихала мене віхола, а зима щічки дихала.
Угу. Колихала. А зима? Наші. І тому.
І тому я така гожа, на матінку зиму схожа.
От бачите, сьогодні немає снігу, а в нас сніжна зима. Бо до нас зима й прийшла.